Усім привіт! Ми з вами продовжуємо вивчати тему пам'яті. Сьогодні з вами у нас остання зустріч з цього питання, і ми поговоримо не надто багато, а коротко про індивідуальні особливості пам'яті, розвиток і зачіпимо трішечки інформації про деякі розлади пам'яті. Я не психіатр, ця інформація буде короткою і просто для ознайомлення, для того, щоб ви розуміли, які можуть бути розлади пам'яті. Якщо ви знаєте цю інформацію, якщо ви володієте нею, то ви можете швидко відстежити у себе, у своїх, можливо, родичів, бабусь або дідусів, або, можливо, у когось зі своїх знайомих, що щось відбувається не так. Коли ви володієте такою інформацією, ви можете це відстежити у себе або у своїх рідних і порекомендувати їм своєчасно звернутися до певного спеціаліста, який займається такими питаннями. Тож, давайте з вами почнемо. Перше, з чого почнемо, це індивідуальні особливості пам'яті і її розвиток. Від чого залежить тип пам'яті? Взагалі, від чого залежить пам'ять людини? Ми про це вже говорили, але повторення – це знову ж таки навчання. Ми знаємо, що інформацію необхідно повторювати, тож повторимо і зараз. Наша пам'ять, вона залежить як від фізіологічних якихось аспектів, біологічних, так, що нам дано з народження, а також від соціальних аспектів, від виховання дитини. Ми розуміємо, що у кожного з нас з народження є якийсь певний потенціал, і є цей певний потенціал розвитку пам'яті. У когось вона може бути більш кращою, у когось вона може бути менш кращою. Коли я говорю про кращою, що маю на увазі? Я маю на увазі, що, наприклад, у когось об'єм пам'яті може бути більш розширений, ніж у іншої людини, а хтось, можливо, швидше витягає інформацію на поверхню і швидше нею оперує. Тобто швидкість відтворення інформації, відображення її більше, ніж у іншої людини. І це нормально. Проте, якщо ми будемо народжуватися і наші батьки, вихователі, вчителі не будуть займатися розвитком нашої пам'яті, ми не зможемо досягти саме того рівня, до якого прагне так наш потенціал. Представимо собі, що народжується дитина, у якої сама по собі пам'ять не надто сильна, так, фізіологічно, на генетичному рівні. І цій дитині необхідно прикладати більше зусиль. Звичайно, що тоді дорослим також потрібно звертати на цю дитину більше уваги, починаючи від батьків, можливо, якихось від вихователів в дитячому садочку, а також вчителів. І от, наприклад, ми з вами спробуємо уявити, що цією дитиною ніхто не займається. Звичайно, що тоді ця дитина не зможе досягти того рівня пам'яті, на який вона здатна, потенціально здатна, і її пам'ять буде залишатися слабкою. А якщо дитині приділяється достатня кількість уваги, їй підбирають певні методики, з нею розмовляють, можливо, можливо, з якимось спеціалістом співробітничають, з якимось психологом дитячим, для того, щоб покращити пам'ять, можливо, з нейропсихологом, то, звичайно, тоді дитина рано чи пізно вона все ж таки зможе, знаєте, як я скажу, Роз, розкачатися. Вона зможе таким чином розкачатися так, щоб її пам'ять все ж таки досягла того потенціального рівню розвитку і вона змогла класно функціонувати в оточуючому середовищі. Або ми візьмемо з вами здатнього, потенціально дуже розумного якогось хлопчика з гарною, потенціально гарною пам'яттю, але ним також ніхто не займається. Він, можливо, просто сидить у дитсадку, а потім у школі, в мобільному телефоні. Батьки купили йому мобільний телефон, і він просто гортає інформацію в тому телефоні або переглядає мультики. Що трапиться з його пам'яттю? Його пам'ять не буде розвиватися, вона не буде такою сильною, якою могла б бути. Тому ми обов'язково запам'ятовуємо, що соціальний фактор, фактор виховання, фактор навчання, він дуже-дуже сильно впливає на той тип пам'яті, яким володіє людина, і взагалі на той об'єм пам'яті і можливість її використовувати. Коли ми говоримо про тип пам'яті, про що ми говоримо? Пам'ятаєте, що у кожного з нас є аналізатори, тобто якась людина краще запам'ятовує інформацію за допомогою, наприклад, зорових аналізаторів, можливо, слухових та інших. Але коли ми говоримо про навчання дитини, ми говоримо про те, що зазвичай, коли дитина навчається, вчителі намагаються тренувати кожен з видів аналізаторів. І тому тип пам'яті у дітей найчастіше він змішаний. Якщо не робиться упор на якийсь один тип, то тоді дитина може класно володіти різними типами пам'яті, у неї змішаний тип пам'яті, різні аналізатори працюють. У дорослих зазвичай тип пам'яті залежить від практичної діяльності, якою займається людина. Знову ж таки, пригадуємо художників, музикантів, режисерів та інших спеціалістів. Можливо, наприклад, якихось робітників на підприємствах, що щось роблять руками, виготовлюють руками якісь прикольні речі. Звичайно, що у них тоді моторна пам'ять, вона працює краще, рухова пам'ять. Але при цьому ж таки ми не відкидаємо й інші види аналізаторів також.
Давайте поговоримо з вами тепер про розвиток. Взагалі, коли ми говоримо про розвиток, ми розуміємо, що дитина народжується, але коли ж починає формуватися її пам'ять? Психічна пам'ять, вона формується не одразу. Спочатку формується фізіологічна пам'ять. Дитина, коли вона лежить маленька, щойно народжена, вона ж не впізнає оточуючих людей. Вона просто народилася і починає якось у довколишньому середовищі намагатися вижити. І поступово починає потім одразу так рухати ніжками і ручками. Коли дитина народжується, в неї якось так хоп, і ручки, ручки, ніжки піджаті. І лише потім поступово вона вчиться пальчиками щось хватати. Спочатку у дитини розвивається фізіологічна пам'ять, моторна пам'ять, рухова пам'ять. А потім вже поступово протягом першого року життя починає розвиватися психічна пам'ять. І коли ми говоримо про розвиток психічної пам'яті, ми говоримо про те, що перше, що може зробити дитина, це впізнати когось. Дитина впізнає маму, вона починає впізнавати маму, потім вона починає впізнавати інших людей, з якими довго і постійно контактує. Потім вона починає впізнавати ще й речі, з якими вона регулярно контактувала. Тобто першою розвивається пізнавальна пам'ять. Дитина вчиться пізнавати, що навкруг неї розташовано. Потім пізніше у неї розвивається вже відтворююча, але першою пізнавальна, і це зазвичай, звичайно ж, не активна і недовільна пам'ять, а пасивна, мимовільно, і вона працює без якихось дитячих вольових зусиль, і дитина може навіть не усвідомлювати, що ось дійсно вона щось запам'ятовує. Потім дитина починає вивчати мову і починає також мимовільно, пасивно запам'ятовувати якісь слова і відтворювати їх. Дитина вчиться щось відтворювати. Потім дитина починає грати, і знову ж таки тут працює відтворювальна пам'ять. Проте вона знову не активна, а вона пасивна. І коли дитина починає навчатися, ось тоді, коли вона сідає і починає цілеспрямовано щось писати, щось запам'ятовувати, щось вивчати, тоді починає активно розвиватися довільна пам'ять, тому що тут підключений вже вольовий процес. Цікаво, що коли ми говоримо з вами про розвиток пам'яті, є таке явлення, як амнезія дитинства. Амнезія дитинства говорить про те, що більшість людей не пригадує нічого, що трапилося з ними в перші три роки. Орієнтовно там два-три роки, може трішечки Може бути трішечки різниця у кожного з нас, у когось навіть більше, до чотирьох років, ну, приблизно в середньому до трьох років. У майже ні у кого немає спогадів. І це таке прикольне явлення, цей феномен вивчали і намагалися зрозуміти, а саме чому так відбувається. І ще досі немає чіткої інформації про те, чому перші роки життя ми не пам'ятаємо. І є декілька припущень з цього приводу. Перше припущення – гіпокамп, який відповідає за консолідацію пам'яті, він не розвинений ще коли дитина народжується. Він продовжує формуватися протягом перших, першого, там, другого років життя. І коли він повністю сформовується, тоді вже ми починаємо якось інакше осмислювати інформацію, а все, що було раніше, ми не пам'ятаємо, тому що гіпокамп не міг консолідувати цю інформацію, не міг консолідувати цю пам'ять. Це одне з перших припущень. Друге припущення – це якісь когнітивні чинники. Коли дитина народжується, вона спочатку нічого не робить, вона, звичайно, що просто лежить і починає адаптуватися в навколишньому середовищі. Пізніше дитина вже починає навчатися розмовляти, підключається мова, підключається гра, і у дитини сформовується певний спосіб взаємодії з середовищем і певний спосіб обробки цієї дійсності. І ось цей новий когнітивний спосіб обробки реальності, дійсності, він може не зівпадати з тими формами кодування інформації, які були на перших роках життя. І ось ці, після, там, наприклад, двох-трьох років дитина кодує інформацію одним чином когнітивним, а до перших там трьох років дитина кодує інформацію іншим чином. І ось ці форми кодування, вони просто не співпадають. Це, знаєте, якщо ми з вами, наприклад, візьмемо якийсь комп'ютер, <laughs> який е, раніше був там у тисяча дев'ятсот дев'яностому, а потім в дві тисячі двадцять другому, так? Як він запам'ятовував інформацію, а потім наступним чином, коли вже все більш швидко і краще відбувається, як він зберігав інформацію, як зараз зберігає набагато швидше інформацію. Звичайно, може, це і не таке прям от е, класна паралель, не така класна паралель, аналогія, але я думаю, ви зрозуміли, що маю на увазі. Тобто форми кодування не співпадають, і це також одне із припущень, чому може відбуватися амнезія дитинства, коли ми не пам'ятаємо перших років нашого життя. Це основна інформація про індивідуальні особливості та розвиток пам'яті. Ми дуже багато говорили з вами про пам'ять. Ми знаємо, чому пам'ять, як ми запам'ятовуємо інформацію, чому пам'ять може бути поганою, чому, наприклад, ми можемо щось забувати частіше. Ми про це все говорили, то давайте одразу перейдемо до Розладів пам'яті для ознайомлення. Є основні види таких розладів. Це гіпермнезія, гіпомнезія. Ну, амнезія деякі відносять до типу гіпомнезії, але я все одно її виділила окремо, нехай буде. І парамнезія. Коли ми говоримо про гіпермнезію, що це таке? Це патологічне загострення пам'яті. Що означає патологічне загострення пам'яті? Це коли людина мимовільно, навіть може не прикладаючи до цього ніяких зусиль, от мимовільно пригадує якусь інформацію, якісь спогади із минулого дуже-дуже чітко. І зазвичай, коли ми говоримо про патологічний момент гіпермнезії, то потрібно обов'язково відокремлювати гіпермнезію і коли людина з народження така, ось є такий феномен гарної класної пам'яті і є якесь захворювання і розлад. Дійсно, є люди, які дуже добре пам'ятають, у них пам'ять реально дуже хороша. І тут навіть я одразу приведу приклад, який читала про експеримент. Лурія наче проводив цей експеримент, експерименти по пам'яті, скільки людина може запам'ятати, по об'єму пам'яті. І був у нього досліджуємий, немає різниці навіть як його звати, нехай буде досліджуємий Ікс. Коли його досліджували, він міг запам'ятати дуже багато рядів слів. Будь то десять, зазвичай людина може відтворити сім плюс-мінус два е, слова, коли дають ряд слів. Додають якійсь середньостатистичній людині десять слів. Середня людина середньостатистично може відтворити сім плюс-мінус два слова. Коли дають, наприклад, п'ятнадцять, так само, і двадцять, людина відтворює приблизно одне й те ж саму, одну й ту ж саму кількість слів. Об'єм пам'яті, об'єм короткочасної пам'яті, він приблизно однаковий. Ось ця людина, з якою проводили досліди, вона відтворювала однаково як двадцять слів, так і тридцять слів, їй могли дати п'ятдесят слів і навіть сімдесят слів, і вона все одно запам'ятовувала їх і одразу через деякий час відтворювала. Так що наші експериментатори, вони навіть не знали, що робити, як взагалі можна відміряти пам'ять цієї людини, який може бути об'єм, коли нарешті вже ось той кордон трапиться, що у людини пам'ять заповниться, що можна сказати, о, ось у неї такий об'єм пам'яті. Але скільки б слів не давали, ця людина все одно запам'ятовувала ці слова. Їй для того, щоб запам'ятовувати, потрібно було, щоб ставили певний проміжок пауз між цими словами, і вона просто дивилася в одну якусь точку.
Цікаво, що з цією ж людиною проводили далі дослідження, і якщо їй можна було зателефонувати через рік, через два, і навіть там писали через десять-п'ятнадцять років, ця людина могла підняти слухавку і відповісти: так, дійсно, я пам'ятаю, зачекайте, ми з вами знаходились там-то й там-то, там, наприклад, був ось такий інтер'єр, зараз я пригадаю, які це були слова. І він через такий великий проміжок часу міг ці слова відтворити у власній пам'яті. То коли ми говоримо про це, то це феномен. Коли ж ми говоримо про гіпермнезію, то це розлад пам'яті, коли людина може мимовільно, не спеціально, у неї на поверхню можуть підійматися якісь спогади про минуле, яке було дуже-дуже давно, і дуже яскраві спогади. І ось ці спогади можуть, які піднімаються наверх, скажімо так, вони можуть заважати людині гарно запам'ятовувати інформацію зараз. Наступне – гіпомнезія. Розуміємо, так, завдяки гіпер і завдяки оцій приставці гіпо, коли ми говоримо, що це патологічне загострення, то гіпомнезія – це патологічне ослаблення пам'яті. Ослаблення пам'яті, коли людині важко запам'ятовувати якусь інформацію, числа, імена, якісь дати, можливо, якусь інформацію по навчанню, якісь події. І воно може також бути різного ступеню. Наступне – амнезія. Це порушення функції пам'яті, коли людина або частково, або повністю втрачає здатність відтворювати інформацію з якогось минулого досвіду, або, можливо, втрачає здатність частково або повністю запам'ятовувати нову інформацію. І у амнезії там є декілька різних видів амнезії. Ви можете зайти, познайомитися з ними більш детально. Я от прям всі не пам'ятаю, але знаю, що, наприклад, є ретроградна амнезія, антероградна амнезія. І от коли, коли ми говоримо, до речі, про антероградну амнезію, то пам'ятаєте, на одному із перших зустрічей стосовно теми пам'яті ми з вами говорили про художній фільм, наче він називається «п'ятдесят перших поцілунків», там ще грає Дрю Беррімор. От зайдіть, познайомтеся з цим фільмом, він дуже класно транслює ось цю антероградну амнезію. Ось з нею трапилась якась ситуація травмуюча. Що це була за подія, також в мене вже інформація, це давним-давно десь стерлась, тому що я цей фільм, можливо, ще в підлітковому віці останній раз дивилась. Але вона після якоїсь травмуючої ситуації все, що було до, пам'ятає, а все, що після, вона не може запам'ятати. Вона, наприклад, прокидається зранку, проживає один день, Потім прокидається наступний день і все, її е, пам'ять не змогла перевести інформацію в довготривалу, все стерлося наче. І вона прокидається кожного дня, і кожного дня вона забуває, що було попереднього дня, і пам'ятає лише ті події, які були до травми. І ось це саме антероградна амнезія, коли людина не може запам'ятовувати нову інформацію. Якщо, наприклад, ми говоримо про ретроградну амнезію, це зазвичай людина втрачає, можливо, частково або повністю пам'ять, яка передувала травматичні події. І одразу ми тут розуміємо, що коли ми говоримо про амнезію, то найчастіше це, можливо, якась травмуюча ситуація, це може бути або травмуюча ситуація, може взагалі бути якась травма, там може черепно-мозкова. Коли ми, наприклад, говоримо про гіпермнезію, про гіпомнезію, це також можуть бути якісь розлади. При гіпомнезії навіть втома може впливати, але це тоді не розлад, розумієте? Тобто тут важливо розрізняти, що це може бути реально розлад, коли це постійно з людиною, а коли це просто як симптом, він може бути симптомом, наприклад, дуже сильної втоми або симптомом якоїсь іншої хвороби, можливо, інфекційної хвороби. От <laughs> після коронавіруса, одразу згадуєте, після коронавіруса скільки багато додаткових після симптомів було, на що він повпливав, що люди не могли концентрувати увагу, не могли щось запам'ятовувати. Дуже багато таких випадків було. То коли ми говоримо про гіпомнезію, це також може бути симптомом якогось захворювання додаткового. Може бути навіть симптомами депресії, ось ці фактори. Також це може бути симптомом, коли людина употребляє психоактивні речовини. Зрозуміли, так мене? Можливо, алкоголь або наркотики. Коли людина приймає, приймає якісь психоактивні речовини, можливо, алкоголь або наркотики. Тобто є багато факторів, які можуть впливати. І важливо розуміти, що це може бути окремим якимось психічним розладом, або, наприклад, це симптом якогось захворювання. І, звичайно, в цьому дуже класно розбираються саме спеціалісти, лікарі-психіатри. Наступне, про що ми поговоримо, це парамнезія. Парамнезія – це хибні спогади. Це коли спогади, вони наче перекручуються, можливо, міняються місцями, плутаються реальність з нереальністю, часовий якийсь фактор змінюється, людина не орієнтується в часі, можливо, вона плутає події в часі. І у парамнезії також є декілька різних видів. Псевдоремінісценція. Псевдоремінісценція – це коли людина саме такі зміщує у власній пам'яті в часі якісь певні події. Тобто вона не орієнтується в пам'яті по подіям. Вона може вважати, що якісь події відбувалися в один час, а вони насправді проходили в інший. І може бути ось це заплутування в часі інформації. Конфабуляція. Конфабуляція – це коли людина наче заповнює реальні спогади хибними спогадами. Наступне – криптомнезія. Коли ми говоримо про криптомнезію, ми говоримо, що людина не здатна розрізнити реальні події з якимись подіями вигаданими. Можливо, вона щось прочитала в книжці, можливо, вона подивилась художній фільм, можливо, вона когось слухала. І ось цю інформацію, яка вона отримала із зовнішнього середовища, вона може плутати цю інформацію таким чином, наче це не фантазія, це не щось, що вона отримала з довколишнього середовища, а наче це дійсно її спогади. Тобто ось ці вигадані, вигадані події з книги вона може приплітати у власне життя і вірити в це, що це дійсно з нею там, наприклад, відбувається, що ось таке траплялося. І, або з художніх якихось фільмів. Ось навіть так буває. Це основна інформація, яку я вам хотіла сьогодні дати. Ми з вами будемо завершувати тему пам'яті. Я пропоную вам більш детально ознайомитися, якщо вам цікаво, з розладами пам'яті самостійно. Якщо ви дізнаєтесь щось нове і цікаве, діліться з цим в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей! До побачення!